Іван Франко «Фарбований лис». Жив собі в одному лісі лис Микита, хитрий прихитрий, прихитрий і кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса і нічому не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них оминав усякі, усякі небезпеки, що й інших своїх товаришів остерігав, а вже.